У 2025 році телевізори Samsung знову підтверджують статус одного з лідерів індустрії, пропонуючи рішення для будь-якого бюджету – від доступних моделей для щоденного перегляду до інноваційних преміум-панелей із передовими технологіями. Компанія активно розвиває лінійки QLED та Neo QLED, роблячи акцент на яскравості, глибині кольору та контрастності завдяки удосконаленій підсвітці MiniLED. Для поціновувачів кінематографічної якості доступні OLED-моделі з новими матрицями, що забезпечують максимально природне відтворення відтінків та широкий кут огляду. Навіть у середньому сегменті Samsung пропонує телевізори з підтримкою 4К, високою частотою оновлення та розумними функціями Tizen OS, що відкриває повний спектр сучасних сервісів і застосунків. У цьому рейтингу ми зібрали найактуальніші моделі Samsung 2025 року від бюджетних варіантів до топових пристроїв, аби показати, що бренд має сильні позиції у всіх категоріях. П'яте місце у нашому рейтингу займає Samsung QE43Q7F, представник серії Q7, що доступна у діагоналях від 43 до 85 дюймів. Це QLED-телевізор із роздільною здатністю 4К, частотою розгортки 50 Гц та підтримкою HDR10+. Завдяки технології квантових точок і сертифікації Pantone він забезпечує максимально точну передачу кольорів, а датчик освітлення автоматично підлаштовує яскравість під умови кімнати. За обробку контенту відповідає процесор Q4 AI, що виконує інтелектуальний апскейл до 4К і покращує чіткість та деталізацію. Смарт-функції працюють на платформі Tizen із повною інтеграцією у систему розумного дому SmartThings, включно з голосовим управлінням та підтримкою Matter. Додатковий плюс – пульт Solar Cell Remote, що заряджається від сонячного світла, і система Q-Symphony, яка синхронізує звук телевізора з саундбаром. Це поєднання робить QE43Q7E збалансованим рішенням у своєму класі. Четверта сходинка рейтингу належить Samsung QE55Q60D, моделі, яка демонструє, як бренд уміє поєднати доступність і технологічність. У серії Q60D доступні діагоналі від 43 до 85 дюймів, тож можна вибрати екран як для компактної спальні, так і для великої вітальні. Цей телевізор оснащений QLED-панеллю з технологією квантових точок, що забезпечує 100% колірний об'єм незалежно від рівня яскравості. Додатково працює система підсвітки Dual LED, яка оптимізує теплі та холодні відтінки, роблячи картинку більш збалансованою. За обробку даних відповідає Quantum процесор Light 4K, здатний масштабувати будь-який контент до високої чіткості. Для динамічних сцен у кіно чи спорті передбачений Motion Accelerator, а геймерам буде корисна підтримка FreeSync.
Аудіосистема працює у зв'язці з технологією OTC Lite та Q-Symphony, що дозволяє телевізору синхронізуватися із саундбаром і створювати відчуття просторового звучання. Платформа Tizen відкриває доступ до повного набору застосунків і розумного дому SmartThings, а керування можливе навіть голосом. Не менш практична деталь – пульт SolarCell Remote, який підзаряджається від світла. Усе це робить Q60D універсальним вибором для тих, хто очікує сучасний функціонал і якісну картинку без переплати за преміальні фішки. Третє місце займає свіжа новинка Samsung QE55 QN70F, модель 2025 року, що відкриває для користувачів новий рівень зображення. Вона належить до лінійки Neo QLED з підсвіткою Mini LED, яка забезпечує точний контроль яскравості та глибину чорного на рівні топових преміум телевізорів. Екран на 55 дюймів із роздільною здатністю 4К та частотою 120 Гц гарантує плавність руху як у спортивних трансляціях, так і в іграх. За продуктивність відповідає процесор NQ4 AI Gen 2, що застосовує алгоритми штучного інтелекту для апскейлу, аналізу кадру і навіть створення ADR з SDR контенту. Функції Vision AI дозволяють розпізнавати акторів, перекладати субтитри в реальному часі і покращувати як картинку, так і звук. Система аудіо підтримує OTS Lite і Q-Symphony, що робить звукову сцену значно ширшою у зв'язці із саундбаром. Зрозуміло, телевізор працює на Tizen, інтегрований у екосистему SmartThings, сумісний із Matter і має пульт SolarCell, який підзаряджається від світла. Це приклад того, як Samsung у 2025 році робить ставку на штучний інтелект та технології Mini LED, пропонуючи споживачам не просто телевізор, а справжній медіа-центр нового покоління. Друге місце займає Samsung QE-QN90E, топовий представник лінійки 2025 року. Це Neo QLED з підсвіткою Mini LED, яка забезпечує виняткову контрастність і точність передачі кольорів навіть у динамічних сценах. Діагональ у 65 дюймів працює з роздільною здатністю 4К і частотою 120 Гц, тож картинка залишається максимально плавною під час спорту, ігор чи перегляду фільмів. Серцем системи є процесор NQ4 AI Gen 3. Він масштабовує контент до 4К, створює HDR із SDR відео та оптимізує картинку в реальному часі.
Акустика з вбудованим сабвуфером підтримує технології OTS та Q-Symphony, розширюючи звукову сцену у зв'язці з саундбаром. Платформа Tizen інтегрована в екосистему SmartThings, а керування можливе навіть голосом. Це один із найсильніших телевізорів Samsung у категорії 4К, який показує, яким має бути сучасний преміальний екран. Перше місце заслужено займає Samsung QE S95F – флагман, який демонструє, на що здатні сучасні телевізори у 2025 році. Це OLED-панель з роздільною здатністю 4К і частотою 120 Гц, що поєднує максимальну контрастність із абсолютною глибиною чорного. Завдяки антибліковому покриттю та широким кутам огляду зображення залишається бездоганним у будь-якому освітленні. В основі роботи потужний процесор з підтримкою штучного інтелекту, який виконує апскейл до 4К, створює HDR із SDR контенту та оптимізує картинку в реальному часі. Аудіосистема з вбудованим сабвуфером і багатоканальною технологією OTC синхронізується із саундбаром через Q-Symphony, формуючи об'ємний звук рівня кінотеатру. Телевізор підтримує сертифікацію Pantone, інтегрується в екосистему SmartThings, має голосове керування та пульт із сонячною батареєю. Це рішення для тих, хто шукає не компроміс, а справжній еталон серед преміум екранів Samsung. У 2025 році телевізори Samsung підтверджують статус лідера індустрії від бюджетних варіантів із якісною картинкою та базовим Smart TV до передових рішень із MiniLED підсвіткою, високою частотою оновлення та потужними процесорами зі штучним інтелектом. Вони пропонують точну передачу кольорів, глибокий чорний, сучасні ігрові функції та інтеграцію в систему розумного дому. Кожен користувач може підібрати оптимальний варіант від компактного екрану для спальні до преміального формату для великої вітальні.